Вітаю у клубі рослин, мене звати Ірина, і сьогодні у нас на огляді будуть набори садових секаторів з якимось бонусом. Глянемо, що ми маємо. У нас є секатор A R S F B вісім і в комплекті з діамантовим точилом. Ось такий красивий набір. Далі маємо ось такі красиві набори від Felco, є з різними моделями секаторів. У нас є Felco вісім з шапочкою в комплекті. Також в нас є Felco одинадцять в комплекті. Ну, тобто комплекти одинакові, але різні секатори, щоб кожен міг обрати собі підходящий і той, який більше до вподоби. Ще є в наборі з шапочкою Felco шість. Зараз вам його покажу. Ось такий Felco шість. Якраз в таку холодну пору гарно буде працювати, зручно, тепло. Ще, до речі, рукавиці є класні. Ось наші ще два набори. Це є Felco вісім з пилою і Felco вісім з кобурою дев'ятсот десятою. Комплектація дуже чудова. Тож обирайте для зручності зразу два інструменти, або кобура, або шапочка, кому чого бракує. Можливо, вже якась частина з набору у вас є, тож можна докупити щось собі інше. Також всі секатори, пилочки можна у нас купити окремо. Ось вони в нас тут є представлені. Набір в сумочці інструментів для чищення. Ось і для гостріння. Тут в нас є спрей замазка, спрей змащування для секаторів, є ключик, ось такий ключик для підтягування болтиків, є ось такі два ключики, ще одна силіконова змазка для секаторів і точильний інструмент Felco дев'ятсот три. От. І все воно в такій класній сумочці, яка закривається. Її можна собі причепити на кишеню, тут є кліпса, або вдягти на пояс. Набір з секатором Felco другим. Зараз подивимося, що тут є і як воно все класно виглядає. Коробка така взагалі супер. Ось. Ось так гарно все запаковано. Є тканинний рушничок спеціальний, щоб можна було на нього викласти всі деталі секатора, коли ви його розберете. Секатор Felco другий, дев'ятсот вісімдесят перший спрей для чищення інструменту, спрей олія дев'ятсот вісімдесят, змінне лезо, класний дев'ятсот п'ятий точильний інструмент і змазочка дев'ятсот дев'яносто. Дуже класний набір.
Всі ці товари ви можете придбати у нас на сайті Клуб рослин, в наших магазинах. У нас є магазин з інструментом на гуртовому ринку Шувар, який знаходиться у Львові. У нас є садовий центр у селі Підбірці під Львовом. Ці всі товари є в наявності. Тож обирайте, приглядайтеся, запасайтеся гарним зручним інструментом для нового сезону. Пам'ятайте, що у нас діє промокод двадцять двадцять один, за яким ви отримаєте знижку п'ять відсотків. Тож пам'ятайте, що потрібно на нас підписатися, поставити лайк, вімкнути дзвіночок. Приходьте до нас за гарним інструментом для саду.